Молодий священник тільки закінчив навчання, приходить до церкви, йому піп і говорить: "Іди читай проповідь". Той йде, боїться, в перший раз таки. Інший піп його пошкодував і говорить: "Сину мій, сходи за вівтар, остаканься і сміливо йди читати, все вийде". Ну той сходив, остаканився. Зранку прокидається, довбешка квадратна, весь перекошений, перегаром несе, підходить до попа. "Святий отець, ну як я вчора відчитав?" "Ну взагалі-то нічого, але були деякі неточності". "Ну ви хоч скажіть мені які, щоб я не повторювався". "Ну гаразд. По-перше, я сказав тобі остаканитися, а не ографінитися. По-друге, до вівтаря виходять на двох ногах, а не на четвереньках з криками «Йду вже нах!». По-третє, рясу в труси не заправляють. По-четверте, кадилом махають вперед-назад, а не над головою. По-п'яте, парафіянки не бляді. По-шосте, Христа розіп'яли євреї, а не менти. По-сьоме, у священному писанні, крім Божої Матері, ніякої іншої не згадується. По-восьме, потрібно говорити не пиздець тобі, грішник, а Господь вам все пробачить. По-дев'яте, було 12 апостолів, а не хуєва дюжина апездолов. По-десяте, по закінченню служби треба відпускати з миром, а не посилати нахуй. А по одинадцятих, молитва закінчується словом «Амінь», а не словами «все, пиздець, розходимся». Якось жіночка в крамниці в продавця спитала: "Дайте мені таку курку, що півня не знала". "Оцю беріть, тиче курку продавщиця строга. Чого ж вона така синя та ще й кривонога? Чому на ній я не бачу ні крапельки жиру? Чому вона фігурою схожа на сокиру? Я серйозно вас питаю, знаєте ви точно, що ця курка не топтана, жила непорочно?" Продавщиця зуби скалить. "А чого питати? Який дурень таке страшидло захоче топтати?"